Ви всі, думаю, чули закон про зменшення повноважень НАБУ. Це багатьох зачепило, але є надзвичайно проблемна норма, на яку мало хто звернули увагу. А це норма про право НАБУ та інших слідчих органів проводити обшуки у громадян без ухвали суду. Основне обґрунтування, яке поширювалося серед депутатів і від депутатів, які підтримали цей закон, це про те, що таким чином, значить, відбувається боротьба із витоком інформації, що, мов, ідуть слідчі органи до суду про те, щоб отримати ухвалу суду на проведення обшуку, а звідти інформація витікає, і поки, значить, слідчі органи доїжджають до людини, то, значить, підозрюваний докази знищує. Це, звичайно, серйозним чином посилює можливості для свавілля слідчих органів, особливо якщо спитати думку тих людей, які потрапили під слідчі дії, да, скажімо так. І особливо в бізнесу, не будемо тут приховувати, що неодноразово стикалися з тим, що слідчі таким чином шантажують бізнес, тобто ти, коротше, проводиш обшуки, блокуєш рахунки і таким чином змушуєш, значить, власника бізнесу чи бізнесмена йти на поступки, платити штрафи і, коротше, не вв'язуватися у якісь судові розгляди. Так от, що це означає? Прийняття цієї норми закону означає суттєве обмеження прав громадян відносно слідчих органів. І це може зачепити будь-кого. І це, ну... Так от, щодо обґрунтування. В чому тут є суттєва помилка? Неодноразово за останні там роки, як і Зеленського, так і Порошенка, я стикаюсь, як політолог, з такими випадками, коли існує якась системна проблема, наприклад, на митниці, зі сплатами податків там, від ФОПів, Ця система проблема, її вирішення, ну, якби тяжкість її покладається саме на обмеження прав громадян. Тобто, наприклад, є серйозні інституції, наприклад, які через ФОПів ну, зменшували, значить, свої податкові зобов'язання по виплаті зарплати. Ну, зрозуміло, не тримали людей на зарплаті, а типу оформили їх ФОПами. Хорошо. І замість того, щоб боротися з цим серйозною проблемою, там, ну, з цими великими гравцями, скажімо так, да, вони просто зарізали, ну, цих ФОПів, ну, зарізали малий бізнес, який там, ну, який мав купу переваг. Тобто це самозайняті люди, для них не треба, їх не треба ставити на, значить, на це, як його, на всякі виплати від держави, соціального страхування, там, і ще, і все інше. Так інші питання. Так, я пам'ятаю, була історія із посилками за кордону. Да? Вони, тобто, зменшили їх, зменшили, тому що виявляється, що великі компанії якимось чином, значить, там великі торгівельні якісь мережі компанії якимось чином через ці посилки присилають безмитний товар. Так розбирайтеся з цим компаніям. Легше розібратися з великою компанією, а не, коротше, ну, а не просто убить для там, скажімо так, десятки чи сотень тисяч людей можливість там отримати, замовляти там товар. Якийсь там мінімально. Да. Там ще інші випадки такого там штибу ще є. Тобто, про що мова? Або, наприклад, там була боротьба теж, я забувся з чим. Ну, суть в тому, що ось була боротьба з дропами. Значить, типу, вони ось вже за час Зеленського вони обмежили, значить, перекидання грошей між рахунками для фізичних осіб, з картки на картку, що для нас усіх було дуже зручно. І економили час, гроші, ну, там, необхідність там передавати цю готівку там, для якихось просто там не бізнес-справ. Вони обмежили, значить, ці речі, тому що, виявляється, таким чином десь з якогось казино там виводяться кошти. Ну, перше, я хочу сказати, що це все вкладається в якусь логіку, значить, внутрішньої видової боротьби між якимись там бізнес-інтересантами. Просто, значить, хтось це спонсорує для того, щоб прибити інших. Типу, це зрозуміло. А в результаті страждають інтереси звичайних громадян, яких різко погіршується якість життя, особливо під час умов війни. Це все я навожу приклад для того, Що замість того, щоб системно вирішувати проблему боротьби там з конвертаційними центрами, тому що от я спілкувався з бізнесменом знайомим, і він показує мені телеграм-канал, телеграм-бот, де весь цей час, за часів Зеленського, там спокійно, і Порошенка, незважаючи на всю цю боротьбу, спокійно там ці всі спеціальні послуги по проводці, значить, там, по уникненню ПДВ для тих, хто перераховує там товари за кордон чи отримує за кордон. Я не дуже там розумію цю схему. Ну, коротше, я зрозумів, але просто зараз не пригадаю. Але для того, щоб цю схему пробити, там, значить, малих громадян, коротше, ФОПів прижимають, купа перевірок, купа звітності, але в результаті це все продовжує працювати. Тому що є серйозні, значить, інтересанти, які там, я думаю, можливо, в співпраці з якимись суб'єктами в силових органах ці речі проводять. Тому, як політолог, я вважаю, я бачу яку проблему, що обмежуються права звичайних громадян, зменшується якість їх життя, створюється безліч перевірок, всього іншого. І це є, ну, крім погіршення якості їх життя, це серйозне обмеження їх економічної ініціативи, всього іншого. Да? Я вже не кажу, які виходить, яка економічна ефективність там цього, ну, цього взискування. Да? Тобто то виходить, що скільки обходиться, значить, одна гривня збережена, податків збережена для держави. Да? Вона обходиться от 2 копійки, 3 копійки, да, затрат на це. Чи, типу, чи обходиться якось, наприклад, у нас що половина, значить, ну я щось чув таку цифру, вже забувся точно, ну, типу, що у нас половина збираних податків йде на утримання податкових органів. Ну, на минуточку, да? Ну, перевірте цей момент. Але я так пам'ятаю, цифра велика. Так ось цим законом НАБУ виходить замість того, щоб навести порядок в судах, да, і суттєво реформувати цю систему, там, з точки зору доброчесності і всього іншого, ми неодноразово бачимо, як ці судді, маючи якісь там непояснювані доходи, непояснювані зв'язки з окупованими територіями, з Росією, вони продовжують далі нагло, коротше, отримують свої якісь там працювати, чи там потім подаватися в суди, відновлюватися на посадах, отримувати якісь колосальні відступні від держави, потім отримувати якісь сумасшедші там пенсії по 200, по 300 тисяч гривень. Да?
Так, замість того, щоб розібратися з цим, починається прижимання людей, які і так, ну, відповідно до державного, ну, до силових органів мають, ну, просто можливості для захисту дуже малі. Тобто займатися серйозними суб'єктами. Це не політика. От просто це якась така непродумана політика. І пояснення таке, да, воно призведе, зрештою, лише, типу, для посилення системи, значить, ну, взискування коштів з людей, якби з бізнесу і все. І до погіршення і обстановки, і виїзду людей. Я бачу, ну, поговоріть з бізнесменами, скільки проти них там, ну, серйозним там бізнесом, скільки проти них іде справ, позовів, блокування арештів, блокування рахунків, там, всього іншого. Ну, я не знаю, як це займатися бізнесом в нашій країні. Ну так ось, це не серйозна політика. Це таке тушіння пожару шляхом підливання туди керосину в вогонь.